Я хотів. От якраз бачите, це ті бейджики я написав, бачите, що там немає їх. Доброго дня. Тут можна, де скажете. Мене звати Роман, напевно, ви мене вже знаєте трохи. Таке. Як, можливо, ви стикалися з тим матеріалом, де затоплює Пасічну та Угринів.
Чув, що ви зверталися неодноразово з цього приводу.
Багато раз.
В двох словах, то мені працівники пояснювали певну ситуацію.
Ну, мене запрошував Фільчаков, так як в рамках або, ну, зобов'язання повістки не давало мені покидати межі Івано-Франківського району, я не міг. Сьогодні викликаний був Микитюк на процесуальні дії. Ага. Вона мені написала в Телеграм, що на другу годину, я погодився, а я думав, що мені журналісти пишуть там стосовно цієї справи. То ми перенесли на другу годину. От. Так, ми собі будемо спілкуватися, а я думаю, використаю цей час, щоб поспілкуватися з вами по своїй заяві.
А там ЄРДР з якого приводу? Що там зареєстровано?
162, проникнення на територію володіння особи.
Все, то я зрозумів, добре, це не цей факт.
Тут я залишав вас заяву по 364 Кримінального кодексу, 367 і 91 розтрата. До речі, за цю розтрату до вас направляло ДСР також рапорт, що ви порушили кримінальну справу, але...
Вони нас не можуть зобов'язати, вони написали.
Так, ну, вони написали, так.
Розглянути і прийняти законне рішення. Ну,
поняв, поняв, поняв. Оце відповідь з поліції, яка надавалася в 19-му році, коли наступило. Це колективне звернення місцевих жителів було. Це моя заява свіжа, яка написана.
Ну, а 191, там кошти якісь виділені, чи ви написали?
Так.
191?
Так, це навіть вказується в відповідях. Знайти вам. Я знаходжу вам це в відповідях. Ось в мене є відповідь. Я вам навіть покажу, де це прописано. Ось, глядіть, і ось цифри, вони вже зазначені тут.
На для вирішення тіла на місцевого саме до проводилися захисні роботи та була збудована дамба вздовж проблемної ділянки вулиця Дорошенка. Також у 2021 році на замовлення та за кошти місцевого бюджету Угринівської сільської ради було виготовлено проектно-кошторисну документацію. Так. Розроблено Савицьким, 49 тисяч. Експертиза проведена. Так. Після чого Угринівська сільська рада звернулася до керівництва ОДА з проханням виділити кошти на будівництво. На жаль, збройні тра-та-та перешкоду позитивному вирішенню цього питання. Що стосується звинувачень, скажімо так, щодо належного виконання своїх обов'язків, слід зазначити, що громадянин на протязі декілька років з різних надуманих причин звертається до державних органів, знову та-та-та-та-та. Ну це ясно, це їхня,
Надумані. Нас топить, а для них це надумані причини.
їхня думка. Зрозуміло, ну тут фактично зроблений тільки проект. Тут
Кошти потрачені.
на проектну документацію, але вони не, але на роботи не витрачені, розумієте?
І на експертизу. Це є потрачені кошти. Суть, ну добре, кошти ж ділись кудись, ділись. Суть така, що нам це знимок, проектна ширина перерізі має бути 5,50. Скажімо,
Проект по цьому проекту?
проектна взагалі, бо далі по течії і до течії 5,50. В місці самочинних перешкод, ось цих і ось цих, 3,50.
Ну.
Від цього кута, бачите, він залитий з бетона, зуба, так сказати, 3,50.
Угу.
У цій відповіді зазначається, що це є самочинні перешкоди. Гляньте, будь ласка. Це з екоінспекції. Вони надали, я звертався в екоінспекцію, надали відповідь.
Так. Ну, бачу, прочитав.
Бачите, що є самочинні перешкоди.
Так.
Ми, як жителі, нас годували казочками від 2019 року, що ви не спеціалісти і так далі. Причому сільська рада визнає фактом визнаним, що в каналі Потічка є самочинні перешкоди. В чому я вбачаю службову недбалість? В тому, що органи місцевого самоврядування ТГ Угринів в лиці Чечеля Вівчаренка, знаючи про проблему і вказуючи навіть її у відповідях, могли вирішити це простим чином: взяти, забрати ці самочинні перешкоди, повернути проектну ширину 5,50, вода протікає в достатніх об'ємах, нікого не топить.
Угу.
Ось, будь ласка, відповідь на інформаційний запит коштів, витрачених з бюджету людям, які постраждали від цих затоплень. Це тільки ті, хто звернувся, що доводить частину 2 статті 367.
20 тисяч. Так, виплачено було по 20 тисяч. Так.
Добре, але де у нас є причинний зв'язок між тим фактом підтоплення і як наслідок, що це сталося виключно через ці перешкоди? У нас є якась експертиза, яка це...
Є відео, є відео.
Ну, але...
Добре, питань нема, порушуємо кримінальну справу, в рамках кримінальної справи проводимо експертизу. Я про це вже говорю десь роки три. Виїжджала ваша слідчо-оперативна, кажуть, да, ми бачимо ці перешкоди. У відповіді ж одній і другій сільської ради видно, що вони вказують, що мостики є перешкодами самочинні і є непроектної ширини, через які топить. І ми хочемо забрати самочинні мостики, збудувати за державні гроші приватникам мостики проектної ширини і таким чином убезпечити жителів від чергових затоплень.
Ну.
Причинно-наслідковий зв'язок сільська рада сама вказує у своїх відповідях. Самочинні перешкоди в каналі Потічка.
Я тут я не розумію, ну, я розумію вашу позицію, але мета. Ви хочете покарати сільську раду, чи ви хочете привести у відповідний стан того потічка і тих перешкод?
Ми хочемо, дивіться, ми хочемо,
Кінцева мета.
порушуєте кримінальну справу, я думаю, це буде хороший стимул для того, щоб забрати самочинні перешкоди з каналу Потічка. Дайте договорити.
Угу.
Якщо вони забирають перешкоди з каналу Потічка, вже і нема про що кримінал порушувати далі. Бо експертиза поки буде через 1,5 року в нашій системі, ви прекрасно знаєте, то вже не буде що експертизувати. Моя ціль, ви запитали мене, чи я хочу жертися з Вівчаренком та Чечелем. Хоч вони негідники, але в цьому питанні в мене є достатньо своїх справ, якими мені треба займатися. І жертися я з ними не хочу. Я хочу, щоб вони просто забрали самочинні перешкоди, щоб в моїй хаті не було води по коліна. В моїх сусідів старших 70 років, там є такий дідусь, бабуся, вони ледве ходять, і в них щекатурка відпадає в хаті вже всередині. Меблі в болоті, все в болоті. Сусідів потріскали басейни, людей по два рази позатоплювали автомобілі на тролейбусній, купа збитку. Далі, вчора вечором, під час тривоги, я побував на території тролейбусного депо в сховищі. Сховище розташоване нижче стелею, нижче рівня ділянки. Сховище числиться як діючим. То воно вказано на офіційному сайті Франківська як адреса, куди можна укритися. У випадку, от дощу, сильного дощу вже не було 1,5 місяця, якщо він зараз влупить, тролейбусне депо плаває. Вчора працівники розказали, що у 2008-2010 роках також були затоплення, і в сховищі була вода якраз через затоплення. Так от, якщо зараз там гарно облаштоване сховище, якщо зараз люди під час почнеться зашквар, наприклад, як в Бахмуті, або може там Маріуполь і так далі, Сховається в це сховище, і якщо ми ж не контролюємо дощ, він влупить через самочинні перешкоди, які заважають воді в достатніх об'ємах протікати каналом Потічка, ось ці. Вода вийде з берега, почне топити тролейбусне, і люди, які сиділи в сховищі, можуть не вийти, бо вода дуже стрімко прибуває. Також на відео люди описують, що коли вони ходять біля дев'ятиповерхівок, зриває пластмасові люки з колодців, бо вода прибуває через лівньовки каналізації під тиском. Кришки ці спочатку відкриває, а потім вже вода поверху теж приходить. А піднімається вона до рівня грудей. Це не я придумав, є це в новинах, якщо хочете, включу. І люди ходять під плесом мутної води, не видячи, що там люки є відкриті. Якщо якась мамка, старша людина, дитина стане туди і відхідною хвилею вже починає втягувати в колодязь, вона там і лишиться. От дві такі проблеми назвав. Я вже не кажу про те, що весь час пошкоджується. Дозвольте закінчити. Весь час пошкоджується приватні будинки, майно, в людей топи машини. І на це витрачаються гроші на ДСНС кожен раз на відшкодування, на відшкодування постраждалим гроші виділяються. То що, хіба органи місцевого самоврядування є на те, щоб таку службову недбалість проявляти? Нехай візьмуть, заберуть самочинні перешкоди, що вони визнають визнаним фактом, і повернуть згідно нормативно-правової бази про благоустрій, повернуть канал Потічка до проектної ширини 5,50, яка є до перешкод і за перешкодами. Вода зможе в достатній кількості протікати. 12 мільйонів гривень не треба з екофонду, так як вони просять, на реалізацію реконструкції дамби, яку вони собі придумали. Я був у окружного прокурора, може ще місяця нема, зам окружного прокурора. Пояснюю цю ситуацію, вона вислухала і каже, що треба повернути канал Потічка до попереднього стану. І ми про то. Треба повернути канал Потічка до попереднього стану. Хочете прочитати виписки, що ось ця річ і ось ця річ, вони є самочинними, вони є без всяких дозволів встановленими. Так як органи місцевого самоврядування контролюють те, що відбувається на території загального користування, це загальне користування, дорога. Вони мають просто це забрати і не просити 12 мільйонів екофонду. Що я хочу? Ви мене запитали, відповідаю. Хочу, щоб оці самочинні перешкоди були забрані. Повпливайте, будь ласка, на...
Ви мені дасте сказати свою думку як не особисто, а думку як, скажімо так, слідчого з 20-річним досвідом роботи.
Все, все, все. Фахівця, так.
Я зараз виконую обов'язки начальника в слідчому
Так, так. Кажіть, будь ласка, кажіть, кажіть.
Так, значить, скажу свою думку чисто професійно, тому що я з багатьма ситуаціями стикався за час своєї роботи. Як до цього результату дойти найшвидше?
Кожна людина має свої права і має свої інтереси, і може їх захищати і висловлювати, як вона хоче, і де вона хоче.
Цивільний позов. В рамках цивільного позову зобов'язати вчинити певні дії.
Отож.
Один варіант, я працюю над ним. Дослухайте, будь ласка, я працюю.
Ви мені не дали сказати, я Просив дати слово, я просто скажу, потім ви скажете свою думку з цього приводу.
Так, вибачте.
Значить, ми <clears throat> не можемо, ми не є компетентні зобов'язати вчинити чи не вчинити певні дії.
А я вам не казав цього робити.
Тільки суд має право
Я казав притягнути по трьох статтях.
Тільки суд має право це робити. І я вам кажу з практики, якщо ми закличемо, наприклад, там працівників сільської ради і спитаємося, чому ви цього не зробили, вони скажуть: ну ми на стадії роботи, ми зробили проект, от ми навіть його оплатили, там зробили експертизу того проекту, і роботи будуть в подальшому проводитись, однак в зв'язку з відсутністю фінансування там туди-сюди. Оце якраз той факт, який можна мотивувати в суді, що проект зроблений там 3 роки тому, скажімо так.
Добре. Скажіть, будь ласка, тоді дуже просто. Я на місці, скажімо, службовця, дізнавача чи слідчого задаю питання. Скільки треба коштів для того, щоб демонтувати самочинні перешкоди з каналу Потічка?
Я не можу відповісти.
Я говорю, бо я трошки маю справу з будівництвом.
А ми не маємо відношення до оцінок цих всіх. Це наша функція і юрисдикція
Так от, Тоді попросите їх надати про це письмову відповідь, що в них немає коштів. Або я орієнтуюся, який бюджет села, які кошти є, і це можна зробити. І не тримати людей в заручниках, в небезпеці, бо дайте нам 12 мільйонів, ми будемо їх розпилювати.
Але для того, щоб знести ці самочинні споруди, ми розуміємо, що навіть, умовно кажучи, якщо я збудував тут вон на дорозі собі якусь хату і зайшов на дорогу, там, де я не мав права будувати, без документів, без землі, без нічого.
Так. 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 Так.
Не може будь-хто прийти і ту хату знести.
Правильно.
Є процедура.
Того я це не роблю.
Є процедура, правильно?
Правильно, є органи місцевого самоврядування, які мають на території загального користування згідно нормативно-правової бази про благоустрій.
А є власники цих об'єктів, чи їх нема? Які там заїзд?
А ніхто не Слухайте, ніхто, в мене є виписка, що дозволу на будівництво з архіву. Дозволу на будівництво цих мостиків ніхто не надавав. І в відповідях, які ви маєте двох, там зазначається, що ці мостики є самочинними. Що означає слово самочинними? Це означає, що їх
Та я розумію, що вони самі
Да, без всяких дозволів. Ще й не проектний.
Може, попробуйте, знаєте, як зробити? Дивіться, ще один
Звертався в ДІАМ, звертався в екоінспекцію.
Ні, я вам підскажу. Звернутися в сільську раду з листом і прошу вас зобов'язати осіб знести, які збудували самовільно встановлені споруди.
Можна глибше, я вже глибше знаю історію. Особи, які збудували, попродавали свої хати.
І там нема. Але власники будинків є якісь, мабуть, юридичні?
Послухайте, мені не треба цього робити. Знаєте чому? По одній простій причині. На території загального користування, на дорозі, Ситуацію контролює органи місцевого самоврядування. Вони прекрасно знають і відписують у відписках, що це є самочинні перешкоди. Мені не треба цього робити. Органи місцевого самоврядування, по-перше, мають гроші, по-друге, мають владу, по-третє, просто можуть взяти, приїхати краном.
Ну, якщо вони не хочуть це робити, їх треба тільки через суд зобов'язати, і все.
Добре.
Це я іншого шляху зараз не бачу, щоб дійти до цього результату.
Дивіться, Ви не знаєте, чи я це роблю через суд, чи не через суд. Я знаю чотири варіанти вирішення цього питання <laughs> і працюю над кожним з них. Один із них – це та заява, яку я написав до вас по, дякую, по 367, 364 і 365. Докази про це є. Це не 65-та, це перевищення службового, не ту сказав. 364 я завжди путаюсь. Навіть тут вказав неправильно. А 364 маю на увазі. Використання службового становища в інтересах третіх осіб. Так от, ці додатки доводять ці факти. Ви, будь ласка, порушуйте кримінальну справу, а ми далі розберемося. Правопорушення є? Є. Поруште, будь ласка, кримінальну справу. До кінця місяця, відколи зареєстрована ця заява, зам окружного прокурора казала, що проконтролює, щоб це було внесено в ЄРДР.
Це хто саме? Прізвище мені скажіть.
Я можу на відео її показати, я не пам'ятаю всіх прізвищ.
Це де, Якої прокуратури?
Та Васильянок.
Тисмениці в нас чи обласної?
Васильянок, окружна прокуратура. Васильянок, ну, четвертий поверх.
Ну, я зрозумів.
Чи який там, третій?
Ну, там заступник ця, Заступник Павлів, і все, я тому питаю, бо ж
Ця, заступниця. Заступниця. Ну, може, я вам показати відео.
Ну, працівниця. Ну, ми ж, я зрозумів, добре. Ну, працівник прокуратури, умовно, візьмемо.
Да, працівник, да, умовно візьмемо. Що я хочу? Порушити кримінальну справу. В рамках кримінальної справи можна буде замовляти або клопотати про експертизу, ту, яку ви казали. І ми будемо здвигати це з мертвої точки. На рахунок цивільного позову.
Але це не є в інтересах держави, це є в інтересах конкретних осіб. Розумієте?
Що, а я розкажу.
Особи захищаємо через кримінал.
Послухайте.
Питання, чому ця особа не звертається через суд і не захистить свої інтереси?
Послухайте, будь ласка. Держава виділяє, виділяйте, будь ласка, виділяє кошти на відшкодування людям. Інформаційний запит, от читайте, будь ласка. Це держава виділила?
Я бачу.
Держава. Державою є громадяни цієї країни, які страждають від цих затоплень? Є. Інтереси держави. Тролейбусне депо витрачає гроші. Просто я можу брати ще один інформаційний запит. Воно комунальної власності, державне, можна сказати. Далі, ДСНС. Я спілкувався з начальником ДСНС Івано-Франківського району. Він також каже, що гроші витратили на ту відкачування води і ресурсу, дай дорогу. Витратили. Далі.
Не скаже, що причиною того підтоплення було виключно оцей якийсь сам мостик, який не пропустив достатню кількість води. Вам ні один експерт цього не скаже, повірте з моєї практики. Це питання оціночної категорії, а не фактичної.
Добре, добре, добре. А вам відео підійде бачити, як це на ділі відбувається? Можна включити, у вас інтернет є?
Нема необхідності, я думаю,
Добре, тоді пояснюю на пальцях або на картинках. Ось так, щоб вам було наглядно видно. Ці перешкоди видно з космоса, якщо так будемо говорити. Ось звідси тече потічок. Проектна ширина 5,50, бачите? Це з космоса видно. Бачите оцей зуб, який я вам показував? От він.
Ну, я не можу дати оцінку.
От цього, а ви оцінку не давайте, я вас не прошу. Я вам поясню в даний момент, а не прошу ваших оцінок. Бачите, отут виходить вода, бо далі вона не може протікати. Отут вона виходить і починає топити хати. Далі вона не виходить, вона виходить у цьому місці. Про це є відео. І далі вали, паркани тут, іде через особняки, топить 10-11 поверхівок, автобусно-тролейбусне депо, гаражний кооператив Та дитячий садок.
Головне, щоб Тисменицю не затопило.
Я думаю, чого ви так далеко втікли від Франківська. Ви все знаєте.
Дивіться, Роман, я зрозумів. Давайте я вивчу ту заяву, подивлюся ці документи, які ви долучили.
Там всі ці додатки є.
Добре, так. Ми, по суті, я вас зрозумів, більше немає необхідності продовжувати цю розмову. Суть вашу.
Та, у мене, от я такий бронелобий, я хочу порушення кримінальної справи. Бо мені ніхто ні одної гривні не платить для того, щоб я ходив і займався цими справами. А вам платять зарплату, премії, ви на службі будете мати хорошу пенсію, якщо доживемо усі. Всяке може бути. <laughs> І зато говорю, що ви за це від держави отримуєте кошти, це ви повинні цим займатися, а не я. А мені ніхто гривні за це не дає. Але я бачу, як страждають люди, і я в тому числі страждаю від цих затоплень. І отака моя позиція. Я бачу вирішення питання іменно таким чином. Так також мені Сидорук, коли ще був начальником, розказував, що я можу також займатися в рамках цивільного позову по галушці своєму сусіду.
Але ви не хочете починати цей процес. Ви б почали, ви б вже до результату.
А ви не знаєте, чи я його почав, чи не почав.
Ну, так ви ж ні разу документів ні одного не показали, значить, не почали. Бо ви б звернулися і був би результат, ви б нам це сказали.
І що? Що, мені треба вислуховувати від вас, що ви хочете все в цивільно-правові відносини злити? Ні, у вас є ваша парафія, і мені хочеться, щоб ви по частині вашої парафії, по кримінальних правопорушеннях, про які є докази в цих додатках, порушували кримінальні справи і притягували інших порушників до відповідальності, щоб іншим була наука. Це працює, дієвий спосіб. Так як Ананій і Сапфіра в Діях святих апостолів сказали неправду і були умерщвлені від Бога. Інші мали острах і боялись примикати до апостолів. Так само це працює, коли карають злочинця і роблять процеси показовими, До інших доходить. От загинули люди під укриттям, роблять процес, карають, все, колодки вже не висять на укриттях. Я думаю, що подібна ситуація і тут. А тим більше я вам згадав, що укриття, яке рахується діючим, яке перелічено у Франківську як діюче на офіційних сайтах, його може затопити. І реакції від вас якоїсь такої не бачу. Не бачу, не бачу тої реакції, яка би мала бути. Але коли, знаєте, хтось втопиться з чиїхось дітей, коли буде ходити ДБР, спеціальна слідча комісія, або то ж саме укриття залиє, коли там будуть люди, то тоді будуть ходити, шукати цапів від бувалів цілу купу. Для чого це зробити? Та зробіть, ну, ви на службі для того, аби служити. То послужіть цим людям, виконайте свій обов'язок, аби їх не топило. Хіба я щось прошу в своїх особистих інтересах?
Та я так розумію, що особистих, бо більше ніхто крім вас не звертається.
А більше ніхто. Дуже дякую, що ви...
Ні, ну не було звернень інших осіб.
Дуже дякую. А я вам давав читати колективну заяву, перший листок, який давав. Дати вам ще раз її витягнути?
Я підписів колективних не побачив, я сам зміст побачив.
Добре, давайте, щоб ви побачили, я витягну ще раз ті папери, і ви побачите.
Вона у нас була десь недавно на розгляді.
Вона у вас була на розгляді, я хочу, щоб ви її побачили. Побачу, що не бачите, хочу побачити. Знаєте, що у Франківську мені запропонували? Коли мені там вручили повістку, я не знав, буду я у Франківську, ні. Кажуть, ну, у вас є ініціативна група, хто би ходив замість вас, оце все цим займався. Читайте, це колективне звернення.
Це не колективне звернення, це довідка.
Читайте, читайте, ну, прочитайте відповідь.
Це довідка, це не колективне звернення. Я прочитав це, це не відповідь. Це
Добре, давайте я прочитаю.
За результатами звернення Хавлюка Романа Михайловича.
І перечень прочитайте, які фамілії, з яких вулиць людей, які зверталися.
Ну, та це було 5 років тому.
Добре.
Це вже давно розглянуто.
Добре, далі що? Ви кажете, що не зверталися. Зверталися. І який результат? Ознак адміністративного чи кримінального правопорушення виявлено? Що до вас ходи звертайся? А от я такий, що маю по своїх справах ходити сюди і паралельно займаюся цим.
Добре, значить, заяву ми її розглянемо згідно
Порушуйте. Вона залишена вже у вас.
Добре, ми її розглянемо і дамо вам відповідь, інформуємо і за наявності підстав прийде відповідне законне рішення.
Добре, можна тупе питання?
Якщо з ними не погодитесь, можете.
Ну, Просто в мене є трошки свого особистого часу.
Хочете? Все, не хочете Тупих питань і правильно робите.
Не хочу, не Не хочу.
Можна розумне?
Ну, розумне кажіть швиденько.
<laughs> Правильно, що погоджуєтесь на розумне. Як думаєте, хто буде відповідати, коли хтось таки з дітей втопиться в тих колодцях, і якщо хтось втопиться, коли укриття затопить, коли там будуть люди?
Я вам скажу так, я сподіваюся, що цього не станеться, а якщо це, не дай Бог, відбудеться, буде надана відповідна оцінка тим всім умовам, які цьому сприяли і передували.
Все, Добре.
Згідно закону.
Добре. Все, я оце хотів знати. Файно дякую. До побачення.
Побачення.
Коротше, говориш до них як до стіни горохом, чесне слово.